Гарного дня. Продається максі скутер Yamaha X-Max 250 кубова. Привезена з Японії, виграна на мото аукціоні. Без пробігу по Україні. Вся обслужена, тобто мастила, фільтр, гальмівні колодки, перебрана вилка. Скутерочок у нас весь-весь в оригіналі, з невеликим пробігом по Японії. Ось таке гарне у нього табло. 19 тисяч проїхав скутер. Дивіться на стан. Нічого не затерте, рідні ручки, рідне сидіння. Додатково кофр оригінальний, дуже крутий. Сам кофр тільки коштує баксів 100, а то й більше. Бокова підніжечка. Рівні ролики, варіатори обслужені, жодна деталька не фарбована. Стан нового скутера. Безключовий доступ. Ціна даного скутера у нас 200, о, 200, да. 3900. Ключики від кофра. Ключик від скутера. Ось такий крутий стан. Кому цікаво, звертаємось, є відправка, доставка. Приїжджайте на тест-драйв, самовивіз. Так що запрошуємо в гості. Ось такий класний скутерочок.